перше вересня – ДеньЗнань. Квіти, лінійки, перший дзвоник, атмосфера нового початку. Але уявіть, ваша дитина відкриває підручник історії, і там замість історичних фактів пояснюють, що війна – це єдиний вихід. Не події, не документи, не різні точки зору, а готова схема, хто ворог, кого треба ненавидити, заради чого треба жертвувати. Це не освіта, це програмування на майбутню війну. Так виховують слухняних солдатів, а не вільних громадян. І це вже відбувається самісінько біля нас. Російські школярі з дитинства отримують підручники лояльності, а не підручники історії. Уявіть, до чого це призводить. Через кілька років ті, хто сьогодні сидить за партою, прийдуть в військкомати і підуть воювати, щиро думаючи, що виконують священний обов'язок. Сьогодні я розповім, як це працює, чому небезпечно саме для України, і що можуть зробити батьки та вчителі, щоб захистити дітей від подібної маніпуляції. На Росії зараз запровадили єдиний підручник історії. Формально це подають як стандартизацію. Мовляв, однакова програма для всіх, зручність для шкіл. Але насправді мова йде про інше, про контроль думок. Тепер мільйони школярів щодня читають не історію, а політичні гасла, які виправдовують війну і ненависть для всіх сусідів. Це не навчання, це програмування покоління, яке має стати лояльними солдатами системи. І тут ключовий момент – це не тільки їхня внутрішня проблема. Пропаганда не має кордонів. Вона працює як хвиля через TikTok, YouTube, Telegram-канали, псевдоекспертність і навіть окремих політиків. Ці наративи легко просочуються в Україну, особливо серед молоді. Тобто мова не про їхню освіту, мова про наш інформаційний фронт. Бо те, що сьогодні нав'язують російським дітям, завтра може звучати в стрічках соцмереж ваших дітей. Щоб зрозуміти, як працює цей механізм, подивимось на приклад України. дві тисячі другий рік. В підручниках ще відносно спокійний тон. Говорять про незалежність України, про труднощі з економікою, згадують чутливі питання. Крим, Чорноморський флот, борги за газ. І важливо, тоді додають, більшість проблем було вирішено шляхом домовленостей. дві тисячі тринадцятий рік, вже інший наратив. В текстах з'являється Захід, який нібито втручається в вибори в Україні. Згадується, що українська влада витісняє російську мову з освіти та кіно. Тобто вчорашній сусід з проблемами стає проблемним сусідом, на якого можна дивитися з недовірою. дві тисячі двадцять третій рік. Повна трансформація. Україна вже не просто сусід, вона антиросія. Учням розповідають про бандерівців, біолабораторії С Ш А, плани створення ядерної зброї.
Підкреслюють, що все це загрожувало існуванню цивілізації. Тобто за двадцять років в підручнику Україна пройшла шлях від незалежної держави з труднощами до прямого ворога, створеного Заходом, щоб знищити Росію. Це не історія, це методичка ненависті, яка готує ґрунт для виправдання війни. Кейс два. Війни дві тисячі восьмого та дві тисячі чотирнадцятого років. Ще один приклад війни. У старих редакціях, написаних іншими авторами, про конфлікти писали обережніше. Гуманітарна катастрофа, постраждале мирне населення. Це формулювання ще визнавало, що люди жертви війни. В новій редакції все інше. Формулювання переписали. Тепер там не катастрофа, а загроза фізичного знищення росіян. Тобто акцент не на жертвах, а на уявному геноциді. Це створює образ, що війна не агресія, а захист від винищення. Навіть у деталях маніпуляцій. Було написано, війна тривала чотири дні. В новому підручнику вже три. Здавалось би, різниця в одному дні, але для школяря це звучить як доказ непереможності армії. Ми перемогли швидше, ніж ви собі уявляєте. Класична маніпуляція. Одна заміна слова чи числа радикально змінює сприйняття події. І діти те засвоюють як єдину правду. Знаєте, це не історія, це калька з телевізійних ток-шоу, але з печаткою навчальний посібник. Телевізор можна вимкнути. Від підручника у школі дитина не втече, і саме тому це настільки небезпечно. Знаєте, іноді найважливіше не те, що написано, а те, чого немає. В єдиному підручнику ви не знайдете жодного слова про сталінські репресії, ГУЛАГ, про масові розстріли. Немає жодної згадки про протести, які відбулися проти влади. Жодного рядка про Бориса Нємцова, який був застрелений поруч з Кремлем, чи про Олексія Навального, який сидів у в'язниці, поки діти читали про велич Росії. А от що є: чотири повні сторінки, присвячені так званим героям спецоперації, молодим бійцям, які стали відомими не завдяки подвигам, завдяки TikTok-відео. Їх показують як приклади для наслідування. Не вчених, не митців, не підприємців, а тих, хто пішов на війну і загинув або став символом пропаганди. Це і є вибір. Замість правди про репресії чи політичне вбивства, глянцеві історії про героїв Путіна. Дітям пропонують не критичне мислення, а культ смерті. Знаєте, так може здатися, ну і що, це російський підручник, хай собі. Але насправді він напряму зачіпає нас. На Росії дітей виховують так, що вони щиро вірили в священну війну. Це нагадує Німеччину після Першої світової, де шкільні програми, молодіжні організації готували покоління до реваншу. Ми всі знаємо, чим закінчилось – приходом нацизму. Сьогоднішні російські школярі через кілька років стануть солдатами, і вони вже матимуть готове пояснення. Ми воюємо не тому, що напали, а тому, що нас змусили. Це не освіта, це підготовка до війни проти України. Щодо гібридного впливу, ці самі кліше – бандерівці, біолабораторії, нацисти заходять у TikTok, YouTube, Telegram. Українські діти й підлітки теж стикаються з тим в стрічках. Без критичного мислення навіть наші школярі можуть підхоплювати ці наративи.
Пропаганда працює не тільки на, на ту сторону кордону, вона шукає тріщини і в нашому інформаційному просторі. В Україні ж діють зовсім інші стандарти. Конституція гарантує право на правдиву і повну інформацію. Закон про освіту зобов'язує дотримуватись академічної доброчесності. Конвенція ООН про права дитини прямо забороняє ідеологічну обробку та мову ворожнечі. Якщо ж подібні матеріали навіть частково з'являться в наших школах, є механізми реагування. Офіційна заява директору та педраді, звернення до Департаменту освіти, скарга уповноваженому Верховної Ради з прав людини. Знаєте, якщо ми не будемо фільтрувати ці наративи, виросте покоління, яке не зможе відрізнити факт від пропаганди. А це пряма загроза національній безпеці. Бо дитина, яка сьогодні навчила ненавидіти, завтра стає дорослим, який готовий вбивати. Тому цей підручник не внутрішня справа Росії, це частина війни проти нас, війни за уми, за майбутнє і за право називати речі своїми іменами. Що ж робити батькам, учням і вчителям? Батькам я рекомендую, щоб діти не завжди можуть самі відрізнити факт від думки, тому саме батьки мають стати першим фільтром. Пояснюйте, факт – це те, що можна перевірити документами. Думка – це чиясь інтерпретація. Разом шукайте альтернативні джерела, міжнародні звіти, рішення судів, матеріали незалежних істориків. Це навчить дитину не сприймати один підручник як єдину правду. Створіть сімейне правило, будь-яку сумнівну інформацію перевіряти хоча б у трьох різних джерелах. Це проста, але потужна навичка. Учням рекомендація. У школі вам часто кажуть – вивчіть і відтворіть. Але в дорослому житті ціниться зовсім інше – здатність критично мислити. Застосовуйте п'ять простих запитань до будь-якого тексту чи підручника. Хто автор? Для кого написано? Які джерела використані? Що замовчано? Де інші версії? Це ваш щит проти маніпуляцій, бо той, хто ставить питання, вже наполовину захищений. Вчителям, ваша роль ключова. Саме ви можете дати дітям інструменти, щоб відрізняти пропаганду від знань. Використовуйте додаткові матеріали, документи, архіви, публікації українських та міжнародних істориків. Показуйте, що історія має різні інтерпретації. Навіть якщо є офіційна лінія, завжди існує альтернатива, і про неї часто варто знати. Уникайте емоційних кліше ярликів. Ваша сила у фактах і прикладах, а не в лозунгах. Бо дитина, яка навчилась бачити різні версії, завтра вже не стане легкою жертвою маніпуляцій. Пропаганда перемагає там, де ми перестаємо думати. Там, де ми погоджуємось на одну правду, без права на сумнів. Тут треба бути чесними. А в нас в Україні цього ризику теж немає? Є, бо пропаганда – це не тільки про Росію, це універсальна технологія. Її сила у спрощенні. Вона забирає складні питання і підміняє їх лозунгом. Вона змушує повторювати готові фрази замість того, щоб шукати відповіді самостійно. Різниця в іншому. На Росії альтернативи знищені. Там єдиний підручник, єдина правда і будь-який сумнів переслідується. В Україні ще є простір для дискусій, є кілька підручників, різні джерела, незалежні медіа, можливість ставити незручні питання.
І саме це наше багатство і наша зброя. Бо свобода починається з права сумніватись. Але цей простір треба захищати, бо спокуса теж є. Іноді нам хочеться єдиної версії, простого пояснення, зрозумілого ворога і готових рішень. І тут небезпека, ми можемо самі перетворитись на дзеркало ворога. Тому завдання кожного з нас – зберегти право сумніватись, навчити цьому дітей і не дозволити нікому ні ззовні, ні зсередини країни забрати це право. Поділіться цим відео з батьками, учнями, вчителями. Підписуйтесь на мій канал, тут ви знайдете професійний юридичний аналіз і практичні поради. Якщо ви бачите, що у вашій школі чи родині виникають проблеми з маніпуляціями чи порушенням прав дітей, звертайтесь до адвоката. Я готовий допомогти, запис на консультацію в описі до даного відео. Бо майбутнє України вирішується не лише на фронті, воно починається в класній кімнаті. З того, чи навчимо ми дітей думати, ставити запитання і шукати правду. Дякую вам всім за увагу, до зустрічі в наступному відео.